20:00 прилетіли два шахеда по нашій будівлі. Дом на два входи, два шахеда були. Загинула моя мама. 78 років було їй.
Людмила Охріменко мешкає в сусідньому будинку. Жінка розповідає, що бачила, як шахеди летіли на низькій висоті. Вони з чоловіком ледь встигли сховатись у підвалі.
Звук жужжащий, и гудящий, сильно гудело. І ми растерялися, я падаю в кухні на пол, а він падає отут на пол. І там бах, все сипеться на голову, все стекло, все кудись летить. Ми підхватуємося, вибігаємо у коридор, у сінці туди. Там падаємо. Второй раз він летить. Ми там падаємо. Я вибігаю туди, там уже хата горить, сусідська. І ми біжимо у погреб, тільки успіваємо забігати. І ще один.
Від удару зайнялись три житлові будинки, розповідає Галина Ковальова. Пожежу гасили до ранку.
Бабушку жалко очень. Бабушка божий одуванчик. Сами мы приехали со Свесы, потому что там тоже кабом разбило окна, окон нету в квартире. Решили пожить на даче. Ну, теперь и здесь то же самое. Повреждены окна, окна вылетело в веранде, на кухне. Посыпалась вся штукатурка в доме.
Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.